На удар по воротах. Після скидання від партнера. Стається цей удар, блокує Менс. Скрипка. Скинув на Міщенка. Міщенко не намагався покотити. Захопили суперники контратаки від Менс. Гол! Владислав Удовін доводить до кон... до голу цю контратаку. Дев'ятий номер Менс, восьма хвилина. Сірадзе. Базилевич. Ємельянов повертав у центрі для Менс. Далі Максим Скрипка з м'ячем зустрічається Кеп Максимуса на власній удар. Удар свій. І Андрій Дяченко виконує цей аут. Базилевич ще з лівої. Кірсанов на Удовін. Удовін м'яча підіймає до центру головою Семенюк і проштовхує вперед. Прокидає м'яча головою Міщенко. Момент. І Савелій. Гості. Євген Семенюк, Максим Скрипка, проти нього інша десятка. Скрипка, Скрипка. Поступився Базилевич, точніше Ємельянов, даруйте. Два. Проходить на Артура. Таратасюк вийшов голкіпер. По ньому із Скрипка. Скрипка. І закидає м'яча центром із правої бровки. Гол, друзі. Богдан Міщенко м'яча вихопив. Богдан Міщенко і створив він цю гольову ситуацію для Казістова. Владислав Казістов спокійно.
По два фоли учасників. Станом на восьму хвилину по перерві. Дяченко. Ну і зараз уже його валить на газон Максим Скрипка виходить у поле. Так, двадцять восьма хвилина. Третє командне порушення у другому таймі для Угру. Базилевич зараз. Він підхоплює восьмий номер Менс. І для Ємельянова Микола помиляється, пробиває Міщенко. Саба. Продовження на Дяченка. Андрій Дяченко виглядатиме Удовіна. Трапне м'яча Андрій Дяченко. Тепер треба назад повертатися. Скрипка. Ємельянов здорово виставив ногу. Відбулося продовження. А з робочої лівої відбувся удар. Зараз від Саби Сірадзе. Гол два один. На самому екваторі, друзі, другого тайму Саба Сірадзе приносить на Удовіна. Владислав Удовін. Пасує на Миколу Ємельянова. Стріляв сір. Давай. Дяченко через пас. Ємельянов. На Ємельянов. Ну і відверто ззаду, друзі. Жовта Максим Скрипка. Це друга жовта для Кепа Максимуса. Ззаду стелиться, збиває Ємельянова з ніг. Цілковито щастя все гаразд. Дяченко перекушив ведення Кірсанова. Андрій Дяченко, Андрій Дяченко. Скочив м'яч до партнера наліво. Базилевич. Грає Кірсанов, Базилевич. А із другої спроби, із правої вже він пробиває голкіпера. М'яч заходить у ворота. Третій м'яч від Менс. Сирени три один. Менс Максимус. Ще одна атака. Удовін, Удовін ліворуч м'яча доставив. Базилевич, автор третього голу. Зараз пробиває звір перед собою. Три фоли нині у Менс і штрафний виконує. Хоменко покотив на Коваля, то й низом Селевич.